Сьогодні я спробую запустити Ukraine G T A на ось такому слабкому ноутбуці. Ну, типу, просто глянемо, скільки кадрів, та ще спробуємо підняти F P S. Зайшовши в інтернет, я зрозумів, що такий ноутбук продаються приблизно по п'ятсот гривень. Просто уявіть на секундочку, цьому ноутбуку більше двадцяти років. А я нагадую тобі, що я граю на Ukraine G T A, спускайся в опис, завантажуй гру, заходи на нуль перший сервер Центральна Україна та вводь мій промокод Sviatyk, котрий дасть тобі п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. А зараз проходить розіграш на двісті тисяч ігрової валюти. Все, що тобі потрібно, щоб виграти у цьому розіграші, це поставити лайк, бути підписаним на цей канал, на канал Telegram, написати будь-який коментарій під цим відео. Всі інші подробиці будуть в моєму Telegram-каналі. Посилання буде в описі. Виграти можеш саме ти. Так, я вже скачав, получається, лаунчер. Ось, вже є лаунчер. Зараз вам покажу характеристики цього просто звіра. Ну, це легенда. Ну, щоб ви не думали, що тут якісь п'ятдесят дев'яносто стоїть, во. Тут чотири гігабайти оперативної пам'яті, це дуже-дуже-дуже мало. І якщо я розумію, тут стоїть Nvidia GeForce G сто два на п'ятсот дванадцять мегабайт. Це доволі дуже мало. Так, заходимо зараз в лаунчер. Я надіюсь, він у нас запуститься, тому що, чесно, я навіть не знаю, чи він потягне, ну хоча деякі люди грають на двох гігабайтах оперативної пам'яті, а тут всі чотири. Ну давайте зараз так, він вже запускається, раді вас бачити, звісно, звісно, раді. Він у нас запустився і зразу якась помилка. Встановити зв'язок з нашим сервером. Ага, я не підключив інтернет, друзі. Так, давайте зараз я швиденько підключу інтернет, щоб я знав. Це оцей інтернет чи це оцей інтернет? Де тут інтернет підключати? Це ще мову переключати. А як тут інтернет підключити? Так, не знайшов іншого рішення, як підключити по кабелю, но, звісно, відео в мене і зупинилося. Ну тепер зато тут є інтернет. Тепер ми можемо вільно запускати наш лаунчер Ukraine G T A. Так, я думаю зайти на нуль перший сервер, от сюди вота. Тому давайте таковота, нажимаємо завантажити гру. Так, воно кудись буде зараз завантажити. Ого, нічого собі воно запу... Все, запуск гри, грати. Нічого собі швидко скачування йде гри. Так, п'ять вже відсотків, шість, сім, ого, ого, дивіться. Просто подивіться, як швидесенько просто вона запускається. Вона, напевно, тут була скачана, чи що? Ну ні, я тільки що скачав тільки лаунчер, слухайте. А вона так швиденько запустилася. Ну, скачалася, чи запустилася, чи як це сказати. Так, друзі, я вже скачав, ось, будь ласка. Тепер можна нажимати кнопочку грати. Давайте, де ця мишечка. Нажимаємо кнопочку грати просто. І гра в нас вже запускається. Це просто, ну подивіться, яка це пуля. Ну як це красиво просто виглядає. Коли на такому динозаврику, на такому динозаврику, просто подивіться на цей монітор просто, на оцей от монітор. І подивіться на цей монітор. Ну, є різниця, та є різниця, ну добре. Так, гра вже запускається, отак от, пулічно просто. Так, вона зараз іде під'єднання до серверу. Щось трошки довговато, слухайте, друзі, воно під'єднується. Так, друзі, Вже загрузилося все, слава Богу, нічого не зависло. Все нормально, давайте авторизуємося на мій аккаунт. О, о, слухайте. Це треба буде трошки попотіти з авторизацією, тому що воно прогружає весь час і так зависає, що прям капець. Я думаю, блін, а як нам авторизуватися? Може нам якось настройки зменшити, слухайте. Авторизуватися вже в існуючий. Так, ну давай, авторизовуйся. Капець, ми ще не авторизувалися один F P S. Як в це грати просто? Так, друзі, з великим просто трудом мені вдалося зайти, але не на нуль перший, а на нуль шостий сервер. Чому, об'ясню зараз, тому що там дуже великий онлайн, мене більше десяти... одного F P S не піднімається. І ще й мій аккаунт там, ну, захищений тим, щоб не можна було заходити з інших пристроїв. три F P S. Давайте тикнемо буквочку О. Я, до речі, перезапустив два рази гру, поміняв деякі настроєчки там, щоб не сильно лагало, р- зменшив розширення екрану. Давай перейдемо в настроєчки. І тут во поставимо все на мінімалку. Ого, ми тут стоїть, нічого собі. То навіть не такі погані настроєчки стоять. Давайте відображення виключимо, я сказав. Окей. Все, вроді все зменшили. Нажимаємо О, щоб ви розуміли, ми зараз в інтер'єрі. То ми зараз в інтер'єрі, і в нас скільки F P S? У нас дуже мало F P S. У нас просто, ну що це таке? Що це у нас таке? А ну-ка, скільки? шість F P S, слухайте, сім. І ми в інтер'єрі. Я навіть не- я навіть не знаю, що може бути. Показалось, ну добре, давайте спробуємо вийти, получається, на вулицю. Це буде доволі тяжко з таким F P S г- зробити. Але що, чекайте, а що зробиш, ні? Що зробиш, якщо таке вота? Так, хтось там кричить, щось там аре. Ну, слухайте, це доволі тяжко зробити, дійсно. Дійсно тяжко. Так, ага, нам сюди вот, чи туди вот, чи куди нам? Напевно, нам от сюди вот треба бігти. Що ми бачимо? Ми бачимо п'ять F P S, слухайте. п'ять шість F P S. Ну, в принципі, норм. Ну, грати, звісно, не можна з таким F P S, бо це дуже прям мало. Але що поробиш, ну, знаю, що деякі люди навіть грають з таким F P S, а то й менше. Так, ми прогрузилися, в принципі. Щось з звуком, слухайте, капець як лагає. Просто капець, п'ять F P S, друзі. Все на мінімалках. Просто все на мінімалках, п'ять F P S і онлайн. Онлайн двісті вісімдесят людей. Це капець. Я колись на цьому ноутбуці, щоб ви розуміли, грав до два нуль на один крапка вісім. На старій карті я на ньому грав в десять, ну не в десять, в двадцять десь F P S я на ньому грав. Ну зараз це просто вообще не іграбельно, ні в які сторону, ні в яку сторону, просто. З великим трудом я добіг тільки до цього Мерседеса. В мене майже три F P S просто. Ну як в це грати? Я не розумію. Це просто капець, друзі.